Друзі, всім привіт! Їду в Мюнхен. Міжнародна виставка Smarter Europe. Вона про сонячну електроенергію і все, що пов'язано з альтернативними е, істочниками електроенергії. Це найвеличезна виставка, яка цієї тематиці присвячена в Європі, і там будуть топ-виробники, Tier S виробники усього, що пов'язано з сонцем. Ми на стенді компанії Chint, і Влад каже, що це один з монстрів, все, що стосується виробництва і апаратної частини, і сонячних панелей, і всього іншого, що вам може бути потрібно для автономної станції. Але я перший раз чую знов. Чому? Хто це?
О, Chint – це компанія, яка в Україну знають як постачальника недорогої автоматики. Але з точки зору альтернативної енергетики це дуже потужна компанія. Вони мають, мож, можуть закривати від поставки панелей, входячи в Tier один в першу десятку і виконуючи більше п'ятдесяти гігават замовлень кожного року зараз тільки по сонячним панелям.
Гігават.
Да. Бренд Astro Energy, який, який є, да, Astro Energy належить Chint.
А Сирени я чув.
Е, Вони розробляють свої безсистеми, вони закривають, звісно, своєю автоматикою все, що з цим пов'язано.
Ага. Цікаво, що стенд такий, багато людей тут нема, але, блін, виглядає все стильно, тому що їм, їм нові клієнти не потрібні, мабуть.
Варіант комплексного рішення. Да, да. Про них знають, да. Сюди приходять люди підписувати контракти.
Да. Їм не треба е, щось там виставляти, показувати, ось ми такі. Вони, у них все добре, як я розумію.